Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про ті події, які відбуваються навколо нас. Українці зможуть на Укрпошті безкоштовно обміняти п'ять старих ламп на п'ять лед лампочок. Початок програми з безкоштовного обміну ламп розжарювання на лед лампи розпочали ще у дві тисячі двадцять третьому році. Люди віком від вісімнадцяти років можуть прийти до відділення Укрпошти або залишити свою заявку спочатку на порталі «Дія», а потім фізично прийти до відділення Укрпошти та безкоштовно поміняти старі лампи розжарювання на нові лед лампи. Одна людина може замінити п'ять лампочок і таким чином зробити свій внесок у впровадження енергозбережених технологій у себе вдома, оскільки лед лампи споживають у сім-вісім разів менше електроенергії. Поліцейські офіцери Радивилівської громади отримали службові автомобілі. Спільно з керівництвом Нацполіції України, начальником Рівненської О В А та облради, головами громад району урочисто запустили черговий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади» та передали поліцейським офіцерам громад ключі від нових службових автомобілів. Чотири таких поліцейських автомобілі отримала і Радивилівська громада. Спецтранспорт буде у користуванні поліцейських офіцерів громади, які на практиці довели свою дієвість і яких невдовзі на обслуговуванні Радивилівської громади стане більше. Збільшення присутності поліції та доступність поліцейських послуг становить ефективний безпековий простір. Поліцейські офіцери пройшли навчання та співбесіди за участю голів громад і, крім спецавтомобілів, також отримали службову зброю. Таким чином, Дубенщина стала першим районом в Україні, який повністю забезпечено офіцерами громад. Рівненська область – одна із лідерів у цьому проєкті. Адмінприміщення у Батькові під новим дахом. У Немирівському старостинському окрузі Радивилівської громади завершено капітальний ремонт покрівлі даху адмінприміщення у селі Батьків. Повністю демонтовано старе покриття, власними силами вкладено з металопрофілю чотириста тридцять метрів квадратних площі на даху. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за кошти міського бюджету тут провели масштабні роботи з внутрішнього ремонту, адже приміщення до моменту приєднання в громаду перебувало в аварійному та занедбаному стані. У будівлі замінили вікна, систему опалення, облаштували санвузли, облаштували сучасний тренажерний зал, який активно відвідує молодь старостинства.
На території модульного містечка для переселенців, що у Радивилові, працівники Радивилівського комунального підприємства «Комунальник» встановили потужний генератор від Говерла проєкту «ЮСЕЙД в Україні», готуючись до альтернативного енергоживлення місця мобільного проживання для внутрішньо переміщених осіб в умовах можливого блекауту. Радивилівською міською радою вжито необхідних заходів, аби локальне поселення людей, постраждалих від війни, було забезпечено подачею електроструму для підтримки життєдіяльності на випадок масованих атак росіян на українську енергосистему. Реабілітація з комфортом. Завершено ремонтні роботи загального коридору у відділенні денного перебування Радивилівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Радивилівської міської ради. Тут встановили нові панелі на стінах та замінено проблемні ділянки підлоги. Пофарбоване та свіже відділення готове і надалі покращувати здоров'я соціально вразливих категорій населення громади. Відділення денного перебування терцентру має на обслуговування понад п'ятсот відвідувачів. Тут спеціалізуються на реабілітації хвороб серцево-судинної, нервової, дихальної систем та опорно-рухового апарату. Пенсіонери та громадяни з інвалідністю після вісімнадцяти років отримують тут лікування за рахунок місцевого бюджету. Безкоштовне обслуговування рішенням сесії міської ради у відділенні проводиться також для ветеранів АТО ООС та учасників бойових дій російсько-української війни. У реабілітаційному процесі використовується доволі широкий спектр методів, майже як у санаторних комплексах. Це фізіотерапія, лікувальна фізкультура, кінезотерапія, водолікування, грязелікування, озокеритолікування, є облаштована соляна кімната. Завдяки перемозі в обласному конкурсі міської ради кілька років тому заклад значно оновив оснащення на майже триста тисяч гривень. Вдалося обладнати кабінет кінезотерапії, придбати бруси для навчальної ходьби для людей після інсульту, які взагалі не можуть рухатись. Оновили кабінет світлотерапії, зокрема придбали новий апарат «Біоптрон», а в соляну кімнату вдалося купити новий галогенератор. Долаємо виклики воєнного сьогодення та разом з тим продовжуємо розвивати громаду. Ми українці, ми адаптовуємось до умов і продовжуємо жити, коли ворог хоче знищити все живе у нашій країні і в нас самих. Слава Україні!